Гостинний двір, що на Подолі, у власність міста громадські активісти намагалися повернути кілька років. Добросовісні чиновники архітектурну пам'ятку в оренду віддали за копійки. Нові господарі збиралися побудувати тут торгівельний центр, а за кошти, вкладені в ремонт, приміщення могли приватизувати. Цю архітектурну пам'ятку і без перебільшення перлину Подолу приватна фірма на замовлення міської ради оцінила у десять мільйонів гривень, тобто по вісім тисяч метр квадратний. Вартість комуналки на околиці міста коштує більше. Квадратний метр у центрі Подолу коштує як мінімум утричі більше. Однак жодних аукціонів чи інших публічних торгів міська рада не проводила. Чому? Здогадатися неважко.
Для того, щоб по заниженій вартості взяти в оренду цей видатний, скажімо так, пам'ятник містобудування, вкласти в нього гроші, і якщо сума вкладених вами грошей там на ремонт перевищить чверть оціночної вартості, то тоді ви цей гостинний двор можете викупити без конкурсу. Тобто, знову-таки, за штучною, необґрунтованою оціночною вартістю.
Аби дізнатися про умови такої оренди, ми звернулися у департамент комунальної власності при ка ем де а. Там на камеру говорити не захотіли, а як годиться, дали відписку. Мовляв, у власності міста з початку року одинадцять з половиною мільйонів квадратних метрів. Більше мільйона з них в оренді. Скільки вже приватизовано за копійки, не кажуть. Зате зараз працюють над тим, аби спростити процедуру оренди, бо доглядати за такими приміщеннями місто не має коштів. Однак і це не межа.
За часи Чорновецького.
Є стратегічні об»єкти, які повинні належати виключно державі.
Землями, земельний кадастр. Той, що купив, він вважається ніби добросовісним.
Та, як виявляється, бачу ціль, не бачу перешкод.
Є перелік об»єктів, які затверджує, наприклад, Київрада, об»єктів, які не підлягають приватизації. Але постійно в цей список вносяться зміни, якісь об»єкти вилучаються, вважаються, та це ж стара споруда, ну той гостинний двір, та там дирява криша, там підлога прогнила, давайте ми його, ну що ми, у міста нема грошей, давайте ми його дамо в хороші надійні руки.
Яскравий приклад – Київський річковий вокзал. Колись тут кипіло життя, тепер на ньому росте бур'ян, а чиновники, посміхаючись, не знають, що з ним робити. Він же в оренді.
Есть фамилия якобы человека, но он его не интересует, и с ним действительно не надо разбираться. Потому что он памятник, да, по-моему, еще, если не ошибаюсь, да?
Да.
И, конечно, конечно, в таком состоянии его находить, ну, его оставлять нельзя, надо найти ему какую-то функцию.
Ну, я смотрю, там еще чуть-чуть и начнут деревья уже на...
А они уже растут.
Они уже растут там, да, там всегда.
Уже растут там внутри.
Там роща скоро будет.
Надо найти ему функцию.
Віталій Кличко, перевіряючи реконструкцію поштової площі з річковим вокзалом та іншими такими приміщеннями, пообіцяв розібратися, але не зараз.
Я думаю, что к этому вопросу на сегодняшний день мы не готовы вернуться, но в ближайшее время мы сможем уже, проведя консультации с юридическим отделом, консультации с теми людьми, а, на балансе которых э, или физических э, лиц, либо юридических лиц находится данное здание, будем уже более готовы дать ответ. Уверен я, что э, мы вернемся в тяжелые времена и будем их проходить, вернемся к тому, что речной флот будет восстановлен.
При оренді таких приміщень повинен укладатися договір, де чорним по білому прописані умови його утримання. Якщо орендатор їх не виконує, приміщення К М Д А має право забрати. Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол. Соціальна країна.